Марина жила сама в невеликій квартирі на околиці міста. Однієї ночі вона прокинулася від відчуття, що хтось дивиться на неї. У темряві було тихо, лише годинник на кухні відмірював секунди. Вона подумала, це просто сон, і лягла знову. Але перед тим, як заплющити очі, помітила в кутку спальні силует. Він стояв нерухомо. Серце шалено калатало, вона різко вімкнула світло, кут виявився порожнім. Марина сіла на ліжку, намагаючись заспокоїтися. І тоді почула тихий звук, ніби хтось повільно втягнув повітря, вдихаючи її запах. Вона знову глянула в кут і побачила, що силует стоїть ближче, лише два кроки до її ліжка. Вимикач перестав працювати. У темряві вона відчула, як на її ліжко лягла чиясь холодна рука.